Доброго дня! Ми з України. Ми віримо в нашу перемогу. Завдяки вам, наші герої. Ми знаємо, що ми повернемося в мирну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Ви мене не знаєте, я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулась до душі. Чому кажу тобі, бо серце просить, в моїй країні сльози, біль і розпач. Ви зараз ходите по всій Україні, душею б'єтеся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєтесь ви, ідете вперед, ідете у бій і остраху не маєте. Ви боретесь за волю України, за незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ви тільки повернитесь, благаю. Ви не летіть далеко в небеса. Бо тут, на цій землі, вас чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за вас, щоб швидше повертались ви живими. І я також молюся небу, аби в моїй країні настав мир. І сподіваюся, ці рядки почуєте. Я дякую за те, що захищаєте мою країну. Дякую вам.
Завдяки вам я побачив світло нового дня.
Завдяки вам я кожного ранку маю можливість прокинутися та любити свою сім'ю. Завдяки вам я можу гуляти зі своїми друзями. Завдяки вам я живу в своєму домі та з радістю чекаю на перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо з Днем Незалежності наших воїнів ЗСУ. Дякуємо вам за спокійний сон, за мужність та відвагу. Ви найсильніші та найкрутіші у всьому світі. Повертайтеся додому живими. Віримо у вас! Слава Україні! Героям слава!
Привіт, мене звати Женя, я з Житомирської області, місто Коростень. Я дуже вдячний нашим захисникам, що вони, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, захищають нас. На даний час я знаходжусь в Польщі, але я надіюсь, що ми скоро повернемося додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!